Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. І з самого початку, як я створив цей канал, я завжди його створив з метою, щоб донести до вас правдиву інформацію, щоб показати вам життя українців в Канаді. Та також, звісно, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, багато українців почало їхати в Канаду, і їм була потрібна інформація, була абсолютно вже зараз. І я один з перших блогерів, який ходив на вулицях і показував дійсно вулиці, показував дійсно все, як воно є, щоб люди більш-менш мали хоч якусь нормальну уяву про Канаду, і ділився абсолютно всією інформацією, яку я просто знав і міг поділитися. І тому, друзі, я продовжую робити свою роботу і закликаю і прошу вас підтримати один з найбільших зборів в Канаді від української громади, від організації, яка зараз збирає 85 тисяч доларів, щоб переслати вертоліт в Україну, який буде рятувати життя нашим хлопцям та дівчатам ЗСУ. Тому, друзі, якщо ви можете, будь ласка, задонатьте. Якщо ви не можете, залишіть вподобайку цьому відео. Не забудьте підписатися на цей канал, щоб ви могли підтримувати і продовжувати підтримувати україномовний контент в майбутньому. Та поширте це відео, і, будь ласка, ви навіть не уявляєте, яку роботу ви робите тим, що ви поширюєте чи навіть залишаєте вподобайки, бо завжди це відео може натрапити на правильну людину, на правильну особу в правильний час, і Україні потрібно продовжувати допомагати. На жаль, за кордоном багато українців вже з роками, як ця війна продовжується і триває, починають трошки забувати і не розуміють, що таке війна, бо вони в тому не живуть. Я не говорю, що я страшний експерт чи розумію, що таке бути і під бомбами, коли ракети літають. Я цього не розумію, але я завжди з українцями в думках, і я завжди розумію те, що треба трошки деколи думати про своїх братів та сестер, про те, що люди гинуть щоденно, люди поранені, в Україні біда, люди лягають спати, не знаючи, чи завтра прокинуться. І це потрібно знати і таким чином, принаймні, бути солідарним з українцями в такий складний час. Бо якщо ви є дійсно справжні українці, то ви будете принаймні хоч щось робити, щоб продовжувати допомагати своїй країні і в загальному бути солідарними зі своїми людьми та своїм народом. Тому, друзі, дякую вам, дякую, що ви ще до сих пір тут і продовжуєте дивитися мої відеоролики та відеоролики інших україномовних блогерів в просторах Ютуба. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже важливою та цікавою історією, яку я прикріплю в описі до цього відео, ви можете самі собі почитати. Але ця історія англійською мовою, але про українських біженців, які втікали від війни, які їхали в Канаду, не знаючи, що їх чекає на чужину. І це справді не передати, наскільки це складно.
В цій історії жінка одна їхала своєю дочкою, лишивши свого чоловіка та свого сина в Україні, щоб вони захищали Україну. І вона мусила покинути, щоб врятувати свою дочку та таким чином навіть і себе від всіх абсолютно обстрілів, бомб. І вона ховалася в різних підвалах, своїх друзів, в різних містах. Вона їхала через пару країн, щоб потрапити з дочкою в Канаду. І це справді навіть я не можу собі уявити, наскільки треба мати силу волі, наскільки треба бути безстрашною і взагалі, який наш народ міцний і скільки вже наш народ перемучився і перетерпівся. І ця українська сім'я, яка розлучена із-за цієї страшної несправедливої війни, звісно, часу не було дуже там робити ніякі дослідження. Появилася можливість поїхати в Канаду по візі CUAET, попасти в Канаду. Ще українців знали, і ця сім'я знала про те, що видають 3000 доларів на дорослого та півтора на дитину. І це трошки заспокоїло, і хотіли люди поїхати чим подальше, чим можна, щоб трошки побути подальше від цієї страшної війни і, можливо, якось допомогти навіть своєму чоловікові та своєму синові потім фінансово, щоб їх підтримувати і щоб все було добре. І ця сім'я попала, знайшла когось в інтернеті, де абсолютно був такий, знаєте, пакет. Пакет, який мав собі доставку з аеропорту, тобто хтось мав би зустріти їх з аеропорту Торонто. І, звісно, житло на перший час, де вони би могли прямо з аеропорту приїхати собі в своє житло, спокійне житло і не переживати на перший місяць, на перший час, що йде, як, коли, і тим більше скористатися цими послугами тієї людини. І вони заплатили наперед 2000 доларів за ці всі послуги. І коли ця сім'я, ця жінка з дитиною приїхали в Торонто, вони вийшли з аеропорту і чекали на цього, як то кажуть, званого, чи то мав бути якийсь таксист, чи якась людина, вони просто чекали на когось, щоб їх зустрів. І за пару годин вони зрозуміли, що нікого нема, ніхто не буде їх зустрічати. І вони зрозуміли, що їх обдурили і взяли їхні гроші наперед, вкрали їхні гроші і абсолютно лишили їх фактично ні з чим в чужій країні, замученими і в стресі, в паніці. І ця людина зразу почала писати в соцмережах, говорити про те, що відбулося, можна так сказати, благати людей, щоб хтось відгукнувся, щоб хтось допоміг, тому що вони не мали куди йти, не знали, що робити абсолютно. І слава Богу, що якийсь чоловік побачив їхній пост в соціальних мережах, написав цій людині, забрав їх з аеропорту, відвіз їх до себе додому і допомогли цій сім'ї, як то кажуть, стати на ноги і принаймні на першу пору часу якось Хоч спокійніше себе відчувати. Але вони були дуже замучені, дуже дезорієнтовані. І, чесно, ви собі не можете уявити, що ця сім'я тільки перенесла. Через пів світу переїхала, чоловік залишився боронити Україну разом з сином. І тут ще гроші вони попали на... Для них в той момент ці 2000 доларів були як золото з цілого життя, тому що це справді в такий момент це важлива сума, важливі гроші. І я просто хотів з вами поділитися цією ситуацією, от як наших людей дурять і наскільки на чужині життя теж нелегке, і через скільки є таких історій, де наші люди попадали в різні ситуації, де їх надурювали, бо вони не знали мову, вони їхали на нове місце, вони довіряли абсолютно всім, бо в них не було вибору. Отака то доля, на жаль, українців, і ця війна справді створила дуже багато проблем, забрала багато життів, забирає життів і надалі робить людей каліками, та багато українців, на жаль, покинуло свою батьківщину, і невідомо, чи вони навіть повернуться колись назад. Дякую, друзі, що дослухали це відео до кінця. Надіюся, що це відео вам сподобалось. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.